Волинські пенсіонери допомогли зібрати кошти на дрони для Збройних сил. Дідусі і бабусі ділилися останнім, що мають, своєю пенсією, аби допомогти закупити техніку для чотирнадцятої бригади. Люди відгука... відгукнулися цілими родинами. Акцію зі збору коштів організував заслужений діяч мистецтв України Віталій Іваницький. Сьогодні техніку передали військовослужбовцям.
Потрібно очі, потрібно дрони, потрібно автомобілі, як і до евакуації, так і до доставляння боєприпасу, доставляння, на жаль, поранених. Автомобілі, які попадають на фронт, це розхідний матеріал, який живе два тижні максимально. Дрони взагалі живуть менше. Чим більше дронів, тим менше ворога.
Сьогодні військовим передають дрон, прилад, аби скидати із нього гранати, засіб контрбатарейної боротьби, тепловізори та біноклі. Люди допомагали сім'ями. Вдалося зібрати понад триста вісім тисяч гривень. Закупити дрони нині важко, зізнається організатор Віталій Іваницький. Товар дефіцитний. Як каже чоловік, перший дрон вдалося купити за кошти власної родини для сотої бригади. Тепер же долучилося багато інших сімей, навіть за кордону, вже для чотирнадцятої бригади. Пенсіонери, вони дали левову частку коштів.
Хочу подякувати в першу чергу пенсіонерам, які підключилися активно до цієї благодійної акції. Майже шістдесят відсотків з цих зібраних коштів – це пенсіонери виділили. Ось, ну, в складчину, хто теж скільки міг, від п'ятдесяти гривень, сто, п'ятсот, тисячу. І три сім'ї виділили по десять тисяч гривень.
Були і ті, кому війна, схоже, болем у душі не відгукується. Але таких, пригадує пан Віталій, відсотків п'ять.
Двох бізнесменів зустрів, які йшли в Луцьку, в бар. І в розмові, чим ти займаєшся, я розказав, чим займаюся, і кажу, що от ви візьміть по п'ятсот гривень, візьміть, відмовтесь від пательні, я кажу так, як реально, від пательні і від пляшки горілки. Можете відмовитися? Вони сказали, що ми подумаємо, ну до цього часу думають. Ну, якщо є там колаборанти десь там, ось то серед наших людей є ще люди, які ставлять свої меркантильні якісь речі вище того, що свідомості, що там хтось захищає нас.
Повітряна тривога вкотре нагадує, що там, на фронті, українські захисники проливають кров за нашу свободу. Дякують кожному, хто допомагає купити дрони та іншу військову техніку.
Ми тримаємо удари, але ворог завдає удари, є втрати, втрачаються так само автомобілі, втрачається техніка.
яку потрібно постійно поновлювати. Так що ми вдячні кожній допомозі. Це цінно і саме розуміння того, що хлопці на фронті не самі, що їх не забувають, що в тилу допомагають, це найцінніше, що може бути.
Чим більше ворог нас буде боятися, тим швидше він побіжить назад. Чим більше він повинен наскільки боятися дронів і української армії, що він ночі не засне.
Вони знищували українську націю. Хіба сьогодні двадцять перше століття це реально можна такі держави вибачити? Та це і на віка. Бог завжди дивиться з небес і бачить реально, що українська нація, миролюбна нація, красива нація, войовнича нація, але вона воює, захищаючи свою землю.
Уже за лічені хвилини техніку відправлять на передову. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.